Продовжуємо сьогодні е, ділитися разом із вами життям Ісуса, адже саме про нього ми досліджуємо кожного дня протягом наших духовних прогнозів, аби краще познайомитися з тим, чийого народження ми всі зараз так чекаємо. Тому сьогодні історія буде доволі відомою для всіх нас, а почнемо ми її з вірша такого пам'ятного, який записано в Псаломі сорок шостому розділі, перший та другий вірш. Бог для нас охорона і сила, поміч у недолях, що часто трапляються, тому ми не лякаємось.
Так, друзі, от, власне, такі от у нас роздуми, і, власне, сьогодні ми хочемо роздумувати про те, як учні йшли разом за Ісусом, бачили зцілення, бачили різні чудеса, які Він робив, а, але доти вірили в нього, знаєте, поки все було спокійно. Ось, але коли була муря, буря на морі, коли вони пливли, Ісус був з ними у човні, ніби от Ісус, да, плече до плеча, Він поруч, Він близько. Але вночі з'являється великий вітер і з'являється буря. І можна сказати, можливо, це вони такі полохливі просто були боягузи. Ні, друзі, вони були професійні рибаки, частина з них. І вони точно бачили не одну бурю в морі, але навіть ці, цю бурю вони злякалися. І вони кажуть: Ісусе, wake up, вставай, нам страшно.
Угу. Чому ти спиш? Для мене це...
Чому ти спиш, коли ми гинемо? Мені здається, цю молитву, знаєте, іншими словами, кожна людина каже: Боже, де ти, коли мені важко, коли мені страшно, коли мене ось зараз захлеснуть ці води моїх проблем?
Так, так, так. Навіть вчора ми спілкувалися на тему геноциду, так і дуже багато українців, могли би сказати, інших народів, які мають свої випробування, а де Бог у всіх цих стражданнях, коли мені так складно?
Так.
І, е, чесно, я думала собі, ну чого ми беремо до уваги цю історію? Ми чекаємо на народження Ісуса, до чого тут насправді ця історія? Ми ж говоримо, що ми хочемо познайомитися з Ним, так, до кого Він приходить.
Так.
Але е, трошечки проаналізувавши, вчора ми говорили про чоловіка, так, який був прокаженим, який був вигнанцем, тобто він був, скажімо так, далеким від суспільства і, можливо, навіть далеким від всіх цих релігійних систем і тих, хто, здавалося, мав би бути ближчим до Бога.
Так. Так.
А зараз, сьогодні ми говоримо про тих, хто от прямо дотичний до нього, він може його торкатися.
Християни, які вже не перший день.
Християни, які не перш... да, це, це церковні люди, можна сказати, ті, хто знає Бога, ті, хто е, приходить до нього, ті, хто розуміється на законах так само.
Так.
Тобто це люди, які а, буквально прикріплені до Ісуса були на той час, вони найближче його оточення. І те, що вони бачили дуже багато чудес по відношенню до інших людей, як от цього прокаженого, але чи ставалися чудеса в їхньому власному житті? От як, як дійсно цікаво, що Господь не залишає своїх людей, коли їм також погано.
Так. І тут, друзі, дуже класні думки, якими хочеться поділитися, тому що зазвичай, знаєте, ми дивимося на цю історію з такої сторони, ну от Ісус зробив чудо, втихомирив бурю, і все, і Боже, втихомир у цю бурю. Але Ісус, ну, Ісус не для того, щоб просто, знаєте, рішати наші проблемки, щоб їх не було. Ісус хоче вирішити проблеми, які є в наших серцях, трішки глибше. І ось, друзі, тут є дуже цікаві речі, послухайте. Суть чуда була не в приборкуванні вітру, а в серцях, що тремтіли більше за ці хвилі.
Тому, друзі, коли у вас є проблема, пам'ятайте, що Бог не так проблему хоче, як в першу чергу вирішити от з нами стосунки. Проблема, вона рано чи пізно, Ісус готовий вирішити, але який сенс, якщо, знаєте, це, який сенс, якщо я за дитину буду все робити, її взувати, її вдягати там, але вона так і не навчиться бути самостійним, долати ті виклики, виклики, які будуть в житті.
Угу.
І тому, друзі, Ісус вирішить проблему серця. І ось послухайте, буря не розбудила Ісуса. Суть не в тому, що о, буря достукалась, все, Ісус проснувся. Ні. Вона розбудила і показала, в принципі, які є серця учнів, які були завжди поруч і думали, що все класно. Ось е, наш найбільший страх – це не буря навколо нас, а сумнів, чи в човні є хтось, кому можна довіряти. І, здається, був той, кому можна довіряти, але чому їм було страшно?
Mm. Я думаю, я, я б їх зрозуміла, насправді. Я, я стаю на їхній захист в цьому.
Та, та ми в таких човнах і...
<laughs> Ми в цих човнах живемо все життя, але я пам'ятаю час, коли я досліджувала цю історію, вона просто загалом для мене дуже близька, бо все, що пов'язано з морем, з великим простором, з невідомим, тим, тим, що ти не можеш контролювати.
Так.
Тобто це питання е, духовної бурі в кожному із на, у нашому житті, це просто те, що не підвладне <laughs> нашому контролю, нашій владі. І насправді я собі тоді виділила в кінці найважливіше в цій ситуації, взагалі всій цій історії, те, а хто живе у моєму човні і хто разом зі мною у цьому човні. І я завжди такий, така, типу, Бог на моїй стороні, він разом зі мною в цьому човні, але чи звертаюся я до нього і як я звертаюся до нього, коли приходять ці бурі?
Так, і знаєш, мені здається, що а, ніби Ісус був з учнями в лодці, але це до якогось моменту не принесло їм ніякої користі, а, допоки Ісус не втрутився і не почав давати цінні уроки, як і що тут взагалі потрібно робити.
Угу.
А, і мені здається, знаєш, що навіть, дорогі глядачі, навіть в час Різдва ми можемо зібратися в честь Христа, в честь народження Ісуса, ми можемо мати якісь обряди, ми можемо говорити правильні речі про Ісуса. Але Він так може і не принесе нам користі, якщо це буде лише просто, знаєте, на словах, але не переплететься з нашим життям, тому що суть Різдва Ісус не просто хоче, щоб ми згадали і поспівали пісні. Так, це також потрібно, це допомагає нам більше усвідомити суть Його приходу. Але дуже важливо, щоб чи зміниться тепер моє життя, чи сьогодні, в ці часи Різдва, чи почну я дійсно жити з Ісусом. Чи я буду просто ходити, але ніякого відношення це до мене немає, тому що ніби я і говорю хороші речі, але проблема в тому, що моє серце далі сумнівається, моє далі серце не довіряє. Ісус так і не став моїм другом і Спасителем, от що, розумієш? Тобто Він був з ними в човні, але це не принесло користь. Так само, як і Іван і Юда. Іван був біля Христа на вечері Господній, і він любив його. І Юда плечем був до Ісуса, але в нього був зовсім інший дух.
Угу.
Розумієш, от так хочеться, щоб от дійсно ці різдвяні свята і Вони зробили щось більше, ніж просто формальність, щоб дійсно Ісус був справжнім тим, хто змінює наше життя, і ми довірили йому своє життя.
Я думаю, ми можемо зробити такий підсумок, невеличкий висновок. Не лише важливо те, хто є у твоєму човні, але й те, що ти робиш із тим, хто є у твоєму човні.
Амінь. Прекрасно. Тому, друзі, що ми зробимо з Ісусом, який прийшов сюди, на землю, для нас, до нас, щоб спасти нас? Вибір за кожним з нас.